Міста у вечірній час.
На сесію надійшли наступні депутатські запити. Від ВО «Батьківщина» щодо забезпечення лічильниками теплової. Від депутата Радкевича щодо зливу нечистот надіслано до Державного управління охорони здоров'я. Відповідь очікується. Після отримання буде передано запитувачу. Від депутата Коби щодо забруднення повітря та ґрунтових вод ПАТ Володимир Волинської фабрики. Надіслано до екологічної інспекції та Володимир-Волинської міської прокуратури. Після отримання відповідь буде надана. Від депутата Тимосевича про патрулювання міста надіслано до Головного управління Національної поліції Волинської області.
Та порядкування дорожніх
Відповіді поки що немає. Від депутата Радкевича щодо земельної ділянки РВП «Універсал» отримано відповідь, яку передано запитувачу. Від депутата Радкевича щодо облаштування пішохідних переходів надіслано до ТП «Волинь Автодор». Відповідь очікується. Від депутата Мороза щодо забруднення території та повітря свинокомплексом Федорівка надіслано до Державної санепідемстанції. Поки що відповіді немає. І від депутата Сергієвича щодо розроблення порядку та прийняття положення про призначення керівників комунальних підприємств. Отримано відповідь, яку передано запитувачу. Тепер прошу депутатські запити. Будь ласка.
На фронт відправляти не хоче. Так от я й питаю, скажіть, чи це приведе до того, що війна закінчиться, чи ні? І все.
Питання не вирішення міської ради.
Нічого не відповідайте. Це запит.
Та ми вже все віддали, благодаря вам. Так що давайте не будемо говорити.
Це звернення взагалі-то це різне мало бути.
Це запитання до Давайте коректно.
В різному не голосуємо.
Ну а як отак взяти війну війною назвати?
Прошу, Надія Надія, будь ласка, будь ласка. Є ще запитання? Василюк.
Утримався.
Венгер.
За.
Вірковський.
Утримався.
Грана. Дмитро. Ковальчук.
За.
Мацюк. Мельник. Мороз. Олексюк.
За.
Принда.
Утримався.
Радкевич. Савєлєв. Треба купити. Ще два.
Ще купити?
Ні, є потреба ще купляти?
Ще два
Ну давайте, скільки коштує один біотуалет?
Ми брали по 17 тисяч.
Ну шукайте.
А? Борщевський каже, знайде два біотуалети по 9 тисяч. Все. Знаєш, воно є адрес. Хто за те? Я вношу пропозицію даний запит.
До міського голови, щоб він ходив, просив відкривати
Шановні депутати, є пропозиція прийняти даний запит.
Петро Данилович, дозвольте.
Прошу.
Петро Данилович, щоб ходив, а дати розпорядження.
Ну, запит до кого?
Що?
Запит до
Міський голова пише резолюцію.
Міської ради робиться біля тих закладів. Пройдіть в 3 часа, в 2 часа ночі, в час ночі. Подивіться, і куди вони ходять. І все. Біля того закладу, там, і біля Ірини. Куди вони ходять?
Олександр Андрійович, які пропозиції?
Я ж казав пропозицію, щоб власники цих закладів, чи хочуть біо, хочуть не біо, але зробити все те, щоб люди кудись мали змогу відправляти на
Василь Михайлович.
Я вважаю, що це можна було б від імені міської ради, ну, депутатського корпусу зробити звернення в засобах інформації скрізь, щоб оці заклади все-таки не, ну, як би кажуть, не закривали свої туалети, а щоб вони працювали. Раз вони круглодобово працюють, то і щоб їхні, а то воно весь час на ключу. Іди проси.
Я вам скажу, шановні депутати, це питання можна вирішити, Василь Михайлович, вирішити в робочому порядку.
І все, звичайне звернення.
А не на сесію виносити.
Це не питання сесії.
А чому скільки часу?
Хто за те, щоб дане звернення прийняти як запит, прошу голосувати. Борщевський. Василюк.
Утримався.
Венер. Вірковський.
За.
Свідерський.
Проти.
Сергієва. Смаль. Сусик. Прийму розпорядження, а ти підготуй.
Це є десь законодавчо
При чому тут законодавчо?
Що ти переймаєш?
Дати дозвіл на продаж алкоголю маємо сили, а купити туалета не маємо підстави.
Олег, роблю зауваження.
Можна?
Будь ласка, чоловік за трибуною.
Подальшого затвердження положення, певного положення на міською радою. Значить, редакція така. Положення про надання фінансової допомоги жителям багатоквартирних будинків з місцевого бюджету у зв'язку з прийняттям закону України про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків. Тому що фактично зараз йде підготовка до зими, я не знаю.
Об'єднань багатоквартирних будинків.
Це ОСББ, це різні речі.
І в даній програмі є порядок використання коштів. Це доступно на сайті, доступно в мене в кабінеті. І будинки, в яких створені об'єднання, зі мною абсолютно вільно працюють в цьому напрямку
Дякую. Прошу, Сергій.
Ярослав Іванович, у мене запитання до вас.
і використовують ці кошти.
У мене запитання до вас. Скажіть, будь ласка, коли був прийнятий цей закон Верховною Радою?
Цей закон був у 15 році прийнятий. Але він пролонгований до 1 січня 16-го.
У 15 році. Шановні колеги, я рахую, що це є дуже серйозне питання. Я не знаю, Ярослав Іванович, чому ви не винесли це питання, не внесли його в порядок денний, проект, і щоб він прийшов в комісію, його детально вивчила профільна комісія, бюджетна комісія і тому подібне. Я думаю, більшість депутатів не в курсі, скажімо, детального розгляду цього питання. Його важливо було б пройти всі процедури розгляду і проголосувати всім цим. Бо запит, ну, скажімо, те, що ви зачитали, ну, цього є.
Це запит про розробку положення.
Є мешканці міста, і ми розділяємо. Одним допомагаємо, це багатоповерхові будівлі, а інші приватний сектор, нехай як хочуть, так і викручуються, чи як?
Так, добре.
У мене питання до Фіщука. Оце програма підтримки ОСББ і оце положення.
Це різні речі.
Вони не будуть дублювати одно? Ми цим положенням будемо стимулювати жителів багатоповерхівок створювати ОСББ? Чи це знову ж таки в нас кожен будинок буде сам?
Якраз будемо стимулювати.
Так, а програма підтримки тоді для чого?
Так. Дивіться, суть проблеми в чому? Що в нас є положення.
Так.
Положення ми будемо затвердити на сесії, ми будемо мати право внести відповідні рішення. Це запит про розроблення положення. Буде ж...
На кінцевих зупинках розміщалися, але, на жаль, нам треба всім разом звернутися до громади нашого міста, щоб вони берегли ці таблички. То, що зривати кожен раз.
Скажіть, коли? Місяць, коли? Місяць який? Півроку пройшло. Серпень, вересень, грудень, січень.
Так, ще є.
Чи на якогось попав?
Дякую, Ярослав Іванович, дякую.
Коли? Я не почув відповіді. Коли саме?
Ну він сказав.
Який місяць?
Авансові рахунки за ненадання послуги. П'яте. Ухвалення постанови Верховної Ради України 2597 про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Перше. Розкриття та оприлюднення.
І направити депутатський запит до Верховної Ради, Кабінету міністрів і так далі. Це буде запит депутата. Ми направляємо туди. Так що або звернення приймаємо тоді все, або, так би мовити, ну, давайте не будемо готувати такі звернення, які, ну,
Ні, я... Валентин Петрович, Сергій, я думаю, ви не будете заперечувати, ми приймемо звернення від міської ради.
звернення міської ради.
Але я ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане звернення прийняти до адміністрації? Мацюк, Мельник, Мороз, Олексюк, Ринда, Дашкевич, Савєлєв, Філевський, Сергєєва, Марченко, Усік, Сьома, Томасевич, Киринський.
Рішення, які би ми хотіли доповнити. Перше, це про звернення депутатів Володимир-Волинської міської ради до прем'єр-міністра Гройсмана, голови обласної ради Палиці Ігоря Петровича щодо збереження госпітального округу в нашому місті. Більш детально є проект рішення розданий, я поінформую, якщо його включать в порядок денний.
Нема заперечень?
І друге, був прийнятий Верховною Радою закон 2706, який обмежує нарахування штрафних санкцій на теплопостачальні та водопостачальні підприємства. Зараз він перебуває на підписі у підприємства, є у президента. Є прохання підтримати звернення до президента, щоб він підписав даний нормативно-правовий акт. Це прохання Асоціації міст, бо є інформація, що, можливо, цей нормативно-правовий акт хочуть заветувати. В понеділок ми з Асоціацією міст це питання
Нема заперечень.
Самоврядування контролювати використання земель міської ради. На сьогоднішній день така можливість передбачена, законопроект поданий, але він наразі залишається в першому читанні. Щоб його прийняти, дати можливість міській раді самостійно контролювати. А то ми написали десятки звернень до контролюючих правоохоронних органів, а немає кому вийти, встановити, чи є там порушення на тій земельній ділянці, чи немає. І це дозволяє на сьогоднішній день в місті користуватися земельними ділянками без правоустановчих документів. Це дозволяє земельні ділянки, які передані в приватну власність, такі бур'яни ростуть і ніхто не використовує.
Нема
А притягнути до відповідальності немає кому.
Ставлю тоді на голосування. Хто за що у вас?
Рішення міської ради про заборону продажу пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв на час проведення святкових заходів до Дня міста. Було роздано звернення суб'єктів господарювання на погоджений.
Нема заперечень?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб запропонований порядок денний з доповненнями прийняти як порядок денний сесії, прошу голосувати. Корчевський. Василюк. Венгер. Вірковський. Рана. Дмитрук. Жук.
Проти.
Заєць. Замрига.
За.
Кобан. Ковальчук. Мацюк. Мельник. Мороз. Олексюк. Тьома. Тимофей Васильович.
Утримався.
Соковий. Киринський. Сальцал. Шевчук. Лейн. Про внесення змін до міської ради про міський бюджет на 16 рік. Інформує Шеберенко.
Пропозиції у зв'язку з тим, що в обласному бюджеті на співфінансування цих робіт не затверджені кошти.
Запитання до Шеберина.
Які роботи?
Капітальний ремонт, асфальтування вулиць.
А як приймається асфальтування вулиці і капітальний ремонт? Хто приймає рішення, як вони роблять?
Поліщук, будь ласка.
Поясни, Руслан Андрійович.
Ситуація по даних вулицях заключається в тому, що в грудні місяці 2015 року ми планували їх виконати на умовах співфінансування з обласним бюджетом в розмірі 50% на 50%.
Що значить ми планували?
Так, ми приймали його в бюджеті міста на 2016 рік. На сьогоднішній день з обласного бюджету на співфінансування по виконаних роботах по цих об'єктах не надійшло ні копійки і не надійде. Підрядник ставить питання про те, що він або знімає з нашого міста свою бригаду, або ми розраховуємося на ту частину, яку мала дати область.
Ще запитання, будь ласка. Прошу, Олег.
У мене якраз по цим змінам до пропозицій. Мені не зрозуміло, ми так довго говорили про ту Ковельську, таку вистраждану з тими пішохідними доріжками, велосипедними доріжками. Я дивлюсь, ми знімаємо на честь вулиці Кальнишевського.
Скільки там залишається?
А тут нічого не залишається.
Там лишається 170 з чим-то тисяч.
А?
Тут 700 знімається, 800 і 500.
Почекайте хвилинку.
170 з чим-то тисяч
Для
То що тут?
лишається.
початку, для дорожки залишається.
Для початку
То це тільки розкопати.
Ну то потім додамо.
То нічого собі 180 тисяч розкопати. Он зробив 300 тисяч, заплатили до універмагу.
Ну ми ж говорили, що співфінансування з Ковельської зняти. Для чого Ковельську зараз бруківку чіпати? Ми її обговорювали 3 місяці.
Ні, ніяких питань. По Ковельській роботи будуть виконуватись. Дамо в серпні місяці. На місяць отаку. Сьогодні треба розрахуватися за те, що зробили, але
Ну там же не світиться.
нас зараз ще 19 тільки відкриття пропозицій по Ковельській, по
Я голосую, але хочу сказати вам, що десь після довгих консультацій, розмов вийшли на таке рішення, що за рахунок коштів благоустрою розпочнеться, я правильно, щоб я так от, розпочнеться роботи по пішохідній доріжці по вулиці Земнівській, раз, встановлення зупинки, там теж в районі Зубінського, це, до речі, не мій округ. Я за рахунок коштів благоустрою буде завершено освітлення вулиці Земнівської. Я правильно ж говорю, так? Вулиці Земнівської. І десь при нагоді буде ось проектно-кошторисна документація, як нам пан Фіщук сказав, по вулиці Гонти вже десь там на виході, то при наявності додаткових коштів буде включена ще й ця вулиця. Тобто ці депутати, які десь там дотичні до цього, я думаю, мали б це підтримати.
Дякую. Олег Петрович, ми вчора з вами говорили в Кабінеті міністрів, який прийняв постанову для будівельників, якщо вони працюють бюджетними грошима, заробітна плата повинна бути не більше 3,5 тисячі.
Дякую. Ну, це да.
Ну от скажи, ти говорив, вчора я при тобі набирав, говорив.
Так, це
От найдіть сьогодні оцей, що він тут стоїть, ту бруківку ложить, за 3,5 тисячі.
взагалі. Так, але Полянський пообіцяв за тиждень часу почати. Так, я розумію? Через тиждень.
зроблено Запит до керівника закладу. Станом на сьогодні було закуплено 14 одиниць різної, і там і медичне обладнання було, і іграшкове для цієї групи. Закупляти його починали з 2004 року, тобто вже 12 років тому. По шести позиціях вони вже не придатні до використання, списані, всі інші є в дитячому садочку і використовуються по сьогоднішній день. Але це буде додаткове обладнання. Кажу, з 2004 року обладнання деяке.
Дякую.
Я конкретно не знаю, але можете мене поправити. У нас скоро кінчиться ЖЕК. Має бути ОСББ, я навіть не знаю, що має бути. Вже четверту сесію я звертаюся. Ніхто мені нічого не каже, не пояснює, чим має закінчитися це все. Тепер виділяються кошти на ці будинки, куди вони потім перейдуть, що станеться з тими ЖЕКами. Два. Почекайте хвилинку. Фонтан, це все добре. Асфальтувати, не асфальтувати, костку класти теж добре. Але в нас є вулиці з дуже серйозними проблемами. У нас є вулиці, які не мають каналізації. Каналізацію, щоб зробити на багатьох вулицях, треба поставити КНС, чи як вони там називаються. Щоб їх поставити, треба за них заплатити кошти. Ніхто не хоче робити каналізацію, але робимо фонтани. Це все прекрасно і їх треба робити. Але треба спочатку щось зробити первісно. Тому для людей, а ми представляємо людей, якщо поцікавити, що їм головніше, чи каналізація на вулиці, яку вони викачують бочки по 120 гривень, і кудись уходять ці стоки, ми не знаємо. Що первісно? Чи це, чи це?
Шановний Руслан Анатолійович, шановні депутати, продовжена діяльність ЖЕКів на рік часу. Зараз активно проводиться робота по створенню ОСББ. Я хочу подякувати всім депутатам, які пішли по дворах і спілкуються з людьми. Більше десятка таких зустрічей в дворах, які я знаю. Більше 20 зустрічей проведено мною особисто. Більше 5 загальних медичних навчань проведено.
Відповідь, нащо ми нам твій звіт?
Значить, зараз ті, хто не оприділилися, що не будуть створювати ОСББ, на базі ЖЕКу буде управляюча компанія і буде проведений конкурс і визначено ЖЕК як управляючу компанію.
Фіщук, піднімися, розкажи.
А кому буде підпорядкований ЖЕК?
Що?
ЖЕК кому буде підпорядкований?
Управляюча компанія кому буде підпорядкована?
Нам, це наше комунальне підприємство.
Але воно буде на госпрозрахунку, я так розумію, так?
Давай. Поясни Руслану Андрійовичу за КНС каналізацію.
Значить, під КНС-ку, для того, щоб її збудувати, в першу чергу треба відвести землю. Щоб землю відвести, це треба її мати. Потім робити дві сесії, це відведення землі. Ви добре знаєте, як
Ну, по землі ні, вартість яка
Він дурне щось говорить, Петро Данилович. Ну що це, що він говорить? Треба відвести землю. Ну що то проблема? У нас земля відведена під чорта що.
Ну не поставимо старому воєнторзі КНС. КНС обійдеться 30 мільйонів гривень. Давай нічого не будемо робити,
Почему 30 мільйонів? Почекайте, ми даємо атошникам землю біля ВОК. Там ні каналізації, нічого немає. Ми даємо вулиця Володимира Великого, ні каналізації, нічого немає. Вулиці, от эти всі на Зимівських, ні каналізації, нічого немає.
Де будується велика забудова, там є КНС.
От эти вулиці. Петро Данилович, Петро Данилович,
А приватний
я не собі КНС строю. Я собі каналізацію теж не строю. У мене є пропозиція збудувати це, тому що зараз викачати яму це 200 гривень. Як людині митися, як людині бритися, щоб не наповнити ту яму. Якщо наповнити, значить треба це викачати і так далі.
А як це миється?
Петро Данилович, я все розумію. Але є Давайте.
Ну, скажи, де взяти. Як податки платити не хочуть, ні підприємці, ні це ніхто не хоче. А якщо є копійка, давай
Давайте розстріляємо того підприємця, який не хоче платити податок, і все.
Шевський дав свої пропозиції на 14 мільйонів гривень. Ну так, Сергій, але він дав. І що з нього попаде? Бо сьогодні хто дав, їх же ж не сьогодні дали і завтра гроші. Треба зробити проєктно-кошторисну документацію, виготовити, ревізії, декларації і це тільки може бути на другий рік і включення будемо формувати. Ну не можна так, сьогодні дав, сьогодні взяв. Просто таке. Ну так, вообще.
За, але без включення фонтану.
Так, давайте.
Що значить за?
Пропозиція.
Є.
Хорошо.
Да.
То давайте, якщо була пропозиція, то за той пункт проголосувати, виключити його чи не виключити, бо дійсно так буде голосування. Чи з тим пунктом, чи не з тим.
За основу давайте.
Я ставлю за основу була. Я ставлю в цілому.
За основу.
За основу була. Хто за те, давайте проголосуємо виключити проектування фонтанів.
Ні, так Вірковський пропонував виключити просто парк Слов'янський, а гроші хай йдуть на проектно-кошторисну документацію.
Що буде походити? Хай я теж підтримую те, хай будуть, але прив'язати, обговорити, де обговорити на громадській раді і подумати.
Тож
Ставлю на голосування.
вони ж
Василюк.
Яка необхідність фонтану?
Венгер.
По дитячому майданчику. Хай поставлять майданчик.
Вірковський.
За.
Грана. Дмитрук. Жук.
Утримався.
Заєць. Замрига.
За.
Кобан. Ковальчук. Мацюк. Мороз. Мельник. Олексюк. Тринда.
За.
Радкевич. Савєльєв.
За.
Федецький. Сергієва.
Ігорю, ну, Буде.
Смаль. Сусік.
Без фонтану за.
Ну такого.
Сьома. Тимоцевич. Килінський. Сальцалко.
За.
Шевчук. Шлейн.
Утримався.
Про введення додаткових штатних одиниць до штатного розпису Володимир-Волинської дитячої юнацької спортивної школи управління освіти. Запитання до Петрука, зауваження. Прошу, Руслан.
Тут написано «Спартак». Це що таке «Спартак»?
Це
У нас, роз'ясніть мені, скільки в нас є організацій, там, громадська організація спортивна, не громадська, комунальна, як у нас там? Розкажіть.
Дитяча юнацька спортивна школа «Спартак», вона Сиротинський Віктор Володимирович, засновником є Волинська обласна рада ФСТ «Спартак».
Хто нею керує?
Оскільки Обласна рада фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Волинська хто? Кошти він получає від кого?
До 2016 року вони фінансувалися за рахунок коштів Фонду соціального страхування. В зв'язку з внесенням змін до бюджетного кодексу, дані школи, фінансування даних шкіл з 2016 року перекладається на місцеві бюджети. Щоб не утримувати цю школу, всю, було прийнято рішення додатково ввести ставки ДЮСШ управління освіти Зінкевич, де він візьме на роботу тренерів, які показують результати.
Так, а «Спартак» куди дівається?
Ми не є їхніми засновниками, не маємо жодних методів.
Тобто я зрозумів, що все со «Спартака» і со всіх, тепер у нас одна школа є.
Ну, «Спартак» не ліквідований.
Ні, у нас одна школа є.
Комунальна одна.
Яка? Як називається?
ДЮСШ управління освіти.
А ми от «Спартаку» надаємо.
Ми не «Спартаку» надаємо.
Ну, ви прочитайте.
Ми з метою працевлаштування тренерів «Спартака».
Волинській дитячій юнацькій спортивній школі «Спартак». Ви ж написали. Я хочу узнать, у нас есть «Спартак», нету «Спартака». У нас нету, а мы ее финансируем.
З метою працевлаштування. Вони уходять із «Спартака» і приходять до нас.
Кошти надаються ДЮСШ управління освіти, що виходить ЦСК.
Ні, ми тут виділяємо, їм даємо тренерів.
Ні, ну, рішення читайте. Вирішили ввести з першої п'ятого штатні одиниці ДЮСШ.
ДЮСШ управління освіти, в управління освіти, не в «Спартак».
А за «Спартака» нічого нема.
Ти прочитай эту шапочку.
Ні, це за високі показники «Спартака» лишити тренерів, не звільняти.
Шапочку. Значить, в нас тоді, дайте для себе, я зрозумів. У нас осталася одна школа.
Ні, юридично ми «Спартак» не можемо ліквідувати, бо ми не засновники.
Хорошо, значить, «Спартак» є отдельно.
Так.
Він знаходиться де?
Ну його є якийсь кабінет чи нічого?
Нема тут нічого.
Вони відповідно до угоди, колись був стадіон «Спартак» наш.
Мене цікавить зараз.
Відповідно до угоди передачі даного стадіону в комунальну власність, за «Спартаком» лишилося приміщення у використанні, де стадіон трибуни, там другий поверх.
А, шахмати.
Да, колишня шахова школа.
Так.
Згідно угоди, вони в їхньому використанні.
А низ чий?
Комунальна власність.
Тобто на нашому приміщенні стоїть їхня власність.
Ну, вони безкоштовна оренда, але вони платять енергоносії.
Та ти доступно пояснив.
Нема питань.
Дітей всіх забираємо, а остається тільки громадська організація на папері.
Ні-ні, все.
Щоб дітей тренувати, треба викладачів.
Просто переводимо дітей тренерів до
Все, а тепер у нас осталася школа спортивна.
освіти, управління освіти Зінкевич.
Хто нею керує? Все.
Все.
Запитання на рахунок директор, той, що Сиротинський був, він зараз ми його переводимо чи він лишається? Він не був тренером.
Це як вже директор ДЮСШ управління освіти буде приймати рішення.
Це буде вирішення сам Сенкевич буде вирішувати.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане рішення прийняти як рішення сесії в цілому, прошу голосувати. Борщевський. Василюк. Венгер. Вітковський. Грана. Дмитрук. Жук.
За.
Заєць.
За.
Ковальчук. Мацюк. Мельник. Мороз.
За.
Олексюк.
За.
Глинка.
21.
Радкевич. Савєлєв.
За.
Свідерський. Сергієва.
За.
Смальна.
За.
Кузькін.
За.
Сьома.